Привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу зняти вам коротенький відосик про незвичайний ножичок, який мені трапився. А він мені трапився у брелочку від ключів від оцієї прекрасної американської машинки. А виглядає він ось так. Бачите, це такий гоночний шолом з підписом якогось гонщика. І там є такий ножичок. Зараз візьмемо фокус і побачимо, що там написано. UC 1179 Stainless. Отакий Made in China з розписом оцього гонщика. Можливо, це якась пам'ятна річ. Можливо. Так воно закривається, якщо вам там треба буде відрізати якусь ниточку чи ще щось таке малесеньке, ви можете його відкрити і відрізати. Ой, я вибачаюсь, бачите, які руки. Отак виглядають ключі, старовинні ключі від автомобіля. А зупинився я тут, щоб забрати ось цю машинку. Це Buick Encore. На таких машинах їздять переважно пенсіонери, старенькі бабушки. Вони їздять на Subaru і на таких всяких Бьюіках. Молодь на Бьюіках не їздить. А знайшов це місце. Це охрененне місце, бачите, ось до. Це Golden Corral. Це такий, так би мовити, буфет. Ти заходиш, платиш на вході скількись грошей. Колись це було 11 доларів, потім це стало 14 доларів. І я був десь з півмісяця назад, як в мене зламався трак, полетіла в мене коробка. Там механік возив мене забирати цю коробку, і ми заїхали в цей Golden Corral. І вже вхід коштував 17 баксів. Так я про що говорю? Оця вся величезна парковка, можливо, років 5 назад була вся забита машинами, які приїжджали в цей ресторан поїсти, в цей буфет. Тобто ти заходиш, там є гриль, там є все, і набираєш все, що ти хочеш. Просто платиш на вході Наприклад, 15 баксів, да? Якщо ти хочеш ще якісь там солодкі напої, там пепсі, шмепсі, всяку цю ерундовину, доплачуєш ще долар чи 2 долари і можеш теж без обмежень потім поповнювати і пити. Один раз заплатив і все, і далі вже собі там п'єш і не платиш. І їсиш, поки в тебе вистачить сил. Тут все бізнеса якісь там, не знаю, частні маленькі. А він хотів мене зустріти аж там далі, вон на тих парковках. Дивіться, це Costco велике. Бачите, скільки там? Там все забито машинами. Все буквально забито. А тут можеш устраювати гонки, блін, на цій чудовій червоній машинці. Ну, чи хочеш, бери ту верхню. Чарджер теж не слабенька машинка. От таке. Я знав одного хлопця з Прибалтики. Він такий був толстий-толстий, як медуза, такий огромний. Якщо ви бачили мультик про Спанч Боба, оце він був Патрік. Друг його. Морська зірочка. То він ходив в такі заходи, як цей Golden Corral. Наїдався, потім ходив в туалет, ригав там, сидів довго і приходив і знову їв. Ну, я думаю, що це в нього якась хвороба була така ненажерливість. І уявіть, йому заборонили ходити в ці китайський буфет, його не пускав, Golden Corral його не пускав. Коротше, всі, майже всі такі, блін, жральні його не пускали, <laughs> бляха. Бідній людині не було де пожерти і поригати. Добре, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Не забуваємо радити своїм друзям і знайомим. Задавайте якісь питання, задавайте теми. До нових зустрічей. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!